Вітаю, друзі! 5 серпня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок, президент України і президент Сполучених Штатів Америки провели телефонну розмову. Говорили нібито про робочі питання, але, певне, не все нам розповіли. Також Трамп дуже обурений позицією Індії, яка сказала, що не збирається відмовлятися від російської нафти. У відповідь Трамп пообіцяв Індії дуже високі мита, і в Індії дещо збентежені, що робити їм далі, тому що збитки, точніше неотримана вигода, яка обчислюється мільярдами доларів, ну, для них бажана. І вони поки що не ухвалили остаточного рішення, як на мене, хоча офіційна позиція є, що робити їм далі. Домовляється із Трампом про якісь скидки, знижки і із Росією також. Зараз, друзі, детально про все це вам повідомляю. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Дуже важливі шери, вони допомагають каналу просуватися і так просувається україномовний контент на платформі YouTube. А тепер давайте детально. Розпочну, на жаль, із неприємних новин, із обстрілів по території України. Сьогодні вранці російські війська завдали ракетного удару по Піщанському старостату Сумської громади. Вони поцілили у місцеве СГ підприємство і внаслідок удару загинуло двоє людей, є постраждалі. І армія Росії також вдарила по Степногірській громаді Запорізької області. Там загинуло двоє чоловіків, про це повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Їм було 59 і 53 роки відповідно. Загинули вони на місці від атаки FPV-дроном. Нічого нового, на превеликий жаль, на фронті не відбулося, змін немає, росіяни тиснуть на Покровську, тиснуть на інших напрямках. Путін впевнений у тому, що за 3 місяці він зможе обвалити український фронт. Ну так йому доповідають російські генерали. Сьогодні до України мав приїхати президент Туреччини Ердоган. Я вам про це розповідав у вранішньому відео, але згодом посол України в Туреччині цю інформацію спростував. Я вважаю, що в останній момент Ердоган скасував свою поїздку, тому що Путін демонструє неготовність до будь-яких поступок у російсько-українській війні, демонструє неготовність припиняти вогонь, він збирається і далі атакувати Україну. І розуміючи те, що Індія і Китай не відмовляються від його нафти, а це серйозні доходи до державного бюджету Російської Федерації і не лише, він вирішив продовжувати війну. Тому я вважаю, що на тлі цьому саме і скасовано візит Ердогана до України. А от що робити тепер Трампу? Сьогодні Зеленський і Трамп провели телефонну розмову. За словами українського президента, розмова була продуктивною. Те, що нам повідомили публічно, то відомо, що, каже Зеленський, сьогодні скоординували наші позиції, обмінялись оцінками ситуації, росіяни збільшили жорстокість ударів. Президент Трамп повністю поінформований про російські удари по Києву, по інших наших містах та громадах.
Також Трамп і Зеленський говорили про санкції проти Росії та оборонну взаємодію між США та Україною. Там є хороші новини, друзі. Зброя починає активніше до нас надходити. І також Зеленський повідомив про спільний проект угоди щодо дронів, який вже підготовлений українською стороною. І каже, ми готові її детально обговорювати цю угоду і укласти відповідний договір. І це може бути одна з найсильніших угод, запевняє Зеленський. Трамп дійсно зацікавлений в українських дронах. Тема окрема, потребує розбору, я обов'язково на каналі ще буду її підіймати, тому що складається враження на перший погляд, що нам для себе дронів не вистачає, ми збираємося їх продавати на експорт. Тому в цьому питанні треба розбиратися. Я зараз бачу дуже серйозне лобіювання саме цієї теми. Багато моїх колег відгукується схвально на рахунок такої ініціативи. Ми детально, ще раз наголошу, це розберемо, тому перевіряйте свої підписки і будете знати першими детальну інформацію. Як пише сьогодні видання Reuters, і не лише, багато західних видань повідомляють про те, що Путін налаштований продовжувати війну з Україною, я вам щойно про це говорив. І він не зважає на ультиматум Трампа, на його погрози обкласти 100% митами країни, які купують російську нафту, йому байдуже. За словами джерел, які наближені до Путіна, той хоче захопити 4 області України, як він говорив і раніше. Ну, буквально минулої п'ятниці, коли з Лукашенком вони на лавочці розповідали про те, як має себе поводити Україна і Захід із ними, Путін тоді відіслав нас до вимог, які він оголошував ще в червні 24-го року. Ну а там фактично весь Стамбульський меморандум, який був оприлюднений Мединським. Тому 4 області і Крим він хоче, аби юридично навіть ми визнали за Росію. Також, як стверджують джерела Reuters, Путін впевнений, що армія Росії перемагає на полі бою, не вірить, що нові санкції матимуть більший ефект санкцій Сполучених Штатів Америки, тому що таке вже справді було, і сьогодні дійсно Європа і США не контролюють ці санкції. Що кажуть поінформовані джерела Reuters? Складно уявити, що Китай перестане купувати російську нафту за наказом Трампа. І дійсно, Китай це заперечує так само, як і Індія. І додає цей співрозмовник, що жорсткі заходи проти російської сировини неминуче піднімуть світові ціни. Хоча Трамп думає дещо по-іншому. Також у Кремлі сумнівається, що Трамп в принципі виконає свою погрозу. Я також сумніваюся, друзі, перепрошую, не тому, що я однодумець з Путіним, але це реальність. І кажуть, він погрожував і раніше, тобто Трамп, а потім змінював свою позицію або нічого не робив. Ну, до речі, він так само погрожував під час першої каденції Кім Чен Іну і нічого не робив.
І ще раз з інформації від Генштабу Збройних сил Російської Федерації, яку ті надали через свої джерела Ройтерсу, і стверджують російські генерали, що вони обіцяють Путіну, що оборона України розвалиться впродовж 3 місяців. Це вже було. А тому Кремль не бачить сенсу зупиняти наступ, який минулого місяця приніс справді найбільші в цьому році територіальні здобутки Росії. Понад 500 квадратних кілометрів захопили росіяни в липні. Ну і також журналісти Reuters пишуть про те, що Кремль цінує відносини з Трампом, проте пріоритетом Путіна залишається війна. Він не може собі дозволити просто закінчити її, тому що так хоче Дональд Трамп. Ну дійсно, не може. Ну і для Трампа це дилема. Що робити йому далі? Індія його послала, Китай його послав, та фактично всі. Трамп погрожує і нібито ядерною зброєю, але з нього регочуться. І сьогодні Трамп сказав, що впродовж доби підвищить тарифи для Індії за її торгівлю з Росією. Але щодо Китаю він мовчить. З Китаєм у нього переговори. Ну дійсно, щодо Індії введені вже 25% мита, тому Трамп обіцяє, я вам зроблю ще більше. І каже, у них найвищий тариф серед усіх, це неправда. Ми домовилися про 25%, але я думаю, що протягом наступних 24 годин я суттєво підвищу його, бо вони купують російську нафту, вони підживлюють військову машину. Дійсно, так і є. Це він говорив в інтерв'ю телеканалу CNBC, він говорив там багато цікавих речей, каже, що треба знизити світові ціни на нафту на $10 і Росія буде банкрутом. Ну це далеко від реальності, відверто кажучи. Вже було, що ціни були нижче $60, але банкрутіти миттєво Путін не став. І каже, що Путін припинить вбивати людей, якщо ми знизимо ціну на нафту ще на $10 за барель, у нього не буде вибору, бо його економіка нікудишня. Справді, ударити нафтою, ціною на нафту по Путіну можна, якщо ціна на неї буде нижче $40, а не 50 чи навіть 45. Це так не працює. Ну, в Трампа своя математика, на жаль, викривлена реальність. Ну і на цьому тлі Індія думає, що зробити їй далі. У Індії немає практики спілкування з Трампом, уже ми навчилися з ним говорити. Зверніть увагу, ще раз наголошую, що ми з ним не сваримось. Трамп про Україну відгукується дуже позитивно і весь час його гнів спрямований на Росію. Це добре, але треба, щоб він мав якесь практичне продовження. Так от, друзі, сьогодні Індія повідомляє відповідні джерела, що може вимагати від Росії ще більших знижок на нафту через погрози Трампа ввести мита. Як повідомляє видання Times of India, сьогодні до Росії прибув радник прем'єра Індії з питань національної безпеки Аджит Давал. Очікується, що він внесе ясність у питання про те, як Нью-Делі планує управляти поставками сирої нафти з Росії на тлі ознак того, що Москва може ще більше знизити ціни для Індії. Індія – це не простий покупець нафти. В Індії купують і світлі нафтопродукти, і нафту Практично всі країни світу, навіть Сполучені Штати Америки. Times of India пише, що купівля дешевої російської нафти вигідна не тільки Індії, але й Європі, те, що я вам щойно говорив, яка, до речі, перекуповує у Нью-Делі дизельне і авіаційне паливо. І вони зацікавлені в тому, щоб Індія купувала нафту і далі, хоча в Європі вже почали розмірковувати про мита проти Китаю, точніше про санкції проти Китаю, а щодо Індії вони мовчать. І ще одне цікаве повідомлення сьогодні прилетіло з Офісу президента України. Стверджується, що Україна виявила індійські деталі в безпілотниках іранської розробки «Шахед-136», які використовуються російськими військами на війні. Нині атака на Індію дуже серйозна. І з України, і зі Сполучених Штатів Америки ми допомагаємо нині цим Трампу. Це дуже правильна тактика. Вона є ситуативною, але виправданою. І кажуть в Офісі президента, що Україна щонайменше двічі порушувала офіційними закритими каналами це питання перед Міністерством закордонних справ Індії, а також зверталася до спецпосланця Європейського Союзу з питань санкцій Девіда О'Саллівана під час його липневого візиту до Нью-Делі саме про ці факти. Але поки що відповіді ніякої немає. Натомість прес-секретар МЗС Індії, ну, як правило, це ширма, друзі, звати його Рандхір Джайсвал, повідомив, що Індія експортує товари подвійного призначення з дотриманням усіх міжнародних зобов'язань та лише після перевірки. Ну, все як завжди. Стандартна схема, нічого такого не відбувається, так само говорить і Китай. Сьогодні нібито Китай і Індія виступають такими союзниками у протистоянні тиску Сполученим Штатам Америки. Складається так враження, але направду Індія і Китай не є союзниками. Вони ситуативно мають спільний інтерес, але навіть не спільні дії. Індія окремо торгує з Росією, Китай окремо торгує з Росією, але те, що тиск відбувається на Індію, це дуже і дуже правильно. Так само тиск відбувається на Бразилію. Чому? Цікаві деталі, друзі, я вам готовий повідомити. Сполучені Штати Америки пригрозили митами Бразилії. Лула де Сілва дуже незадоволений політикою Дональда Трампа, називає його світовим імперцем. І так не може бути. Але мита будуть вводити проти Бразилії за купівлю енергоносіїв у Росії. Відповідну заяву для Bloomberg TV зробив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Вітакер нині дуже багато коментує і каже, вторинні санкції і мита проти Китаю, Індії та Бразилії, до речі, ці країни три свого часу називав і Ліндсі Грем. Так от, Вітакер продовжує, що ці країни купують нафту, яка видобувається Росією, і введення санкцій Сполученими Штатами Америки і мит проти цих країн є очевидним наступним кроком у спробі покласти край цій війні. За словами Вітакера, санкції, які готує Білий дім після закінчення терміну ультиматуму, який висунув Трамп Путіну, дійсно вдарять по російській економіці, яка отримує за рахунок продажу нафти і газу практично половину всіх експортних доходів. Неправда, не всіх. Там менше отримає, і коли Путін каже, що далеко не повністю бюджет Російської Федерації формується за рахунок надходжень від нафти, то, на превеликий жаль, він правий.
Так от, друзі, в чому ж саме суть бразильської торгівлі, бразильсько-російської? Бразилія, на відміну від Китаю та Індії, не закуповує в Росії сиру нафту, але Бразилія є третім найбільшим імпортером російських нафтопродуктів. Ну, я не виключаю, що, можливо, вони їх навіть купують і в Індії. З російської нафти там виготовляють нафтопродукти і, ймовірно, також експортують в дуже багато країн, і Бразилія, можливо, так само. Так от, 12% російських нафтопродуктів імпортує саме Бразилія. Вона є третьою після Туреччини, Туреччина 26% і Китай 13%. За оцінками фінського центру КРЕА, в червні Бразилія імпортувала продуктів переробки нафти з Росії на 443 мільйони євро, а загалом з початку 2023 року витрати на такий імпорт сягнули майже 20 мільярдів євро. Ну, загалом цифра не катастрофічно велика, але треба усіх дотискати, хто торгує із Путіним нафтопродуктами, аби вони не фінансували війну, в тому числі Європа. Я про це говорю практично в кожному відео, тому що Європа багато закуповує російського газу і нафтопродуктів також, але через треті країни. На Росії певні проблеми із надходженням до державного бюджету від продажу енергоресурсів є. Ну, до прикладу, нафтогазові доходи російського бюджету впали майже на 30%, і це падіння фіксують третій місяць поспіль. У липні російська казна отримала 787 мільярдів рублів податків від нафти і газу. Це на 20% менше, ніж у липні минулого року. Це звіт Мінфіну Російської Федерації. Спад на близько 30% російський Мінфін фіксує третій місяць поспіль. За підсумками 7 місяців 2025 року нафтогазові доходи Росії просіли на 19% або 1,2 трильйона рублів. Це не катастрофічно багато, але показово. І також збори ключового податку на видобуток корисних копалин обвалилися в липні на 38% порівняно з липнем минулого року до 634 мільярдів рублів. З цієї суми 534 мільярди заплатили нафтові компанії. Це на 36% менше, ніж роком раніше. Дуже багато цифр, друзі, але резюмуючи це повідомлення, про це повідомляє офіційно Мінфін Російської Федерації. Проблеми із надходженням до бюджету від продажу викопних енергетичних ресурсів на Росії справді є. І це дуже добре. Тому цю роботу треба проводити системно, планомірно і перманентно. Тому ідеї зведення мит, про що говорить Дональд Трамп, вони правильні. Але треба робити це набагато раніше було і, звісно, тут головне контроль за дотриманням і мит, і санкцій, щоб Росія не змогла продавати нафту, і навіть якщо обвалити ціну на нафту на $10 за барель, це також буде суттєвим тиском на Росію. Все потроху, потроху, але тисне. Втім, як на мене, тут треба було б діяти набагато рішучіше, тому що оця непоквапливість Дональда Трампа і європейців нас в прямому сенсі слова вбиває.
Ну і також Трамп сказав, що зустрінеться з Сі Цзіньпіном, але до кінця року. І лише в тому випадку, якщо буде підписана торгівельна угода між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. І схоже на те, що до 12 липня цю угоду навряд чи підпишуть. Вже були заяви про те, що пролонгували переговори ще на 90 днів і не будуть підвищувати мита. Ситуація, звісно, може змінитися, і позиція Трампа може змінитися, але поки що, як ви бачите, Трамп доволі обережний. Раніше він повідомляв, що хоче приїхати до Китаю у вересні, але не факт. Він сказав, може бути таким візит, але не стверджував, що вони конкретно вже збираються туди їхати разом із командою. І щодо постачання, друзі, зброї до України та погроз з Росії. Незабаром з'являться нові повідомлення про підготовку пакетів військової допомоги Україні від інших країн за механізмом НАТО, який називається «Список пріоритетних вимог для України», абревіатура англійської мови ПУРЛ. Про це повідомив посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер, його нині дуже багато в інформаційному просторі, і каже: нідерландці лише перші з багатьох. Так, дійсно, вчора я вам повідомляв, за інформацією Зеленського, наголошується офіційне повідомлення, що Нідерланди закупили в американців для нас ракет до Петріот на 500 мільйонів доларів. Сьогодні список цих країн розширюється. До цього списку долучилися Швеція, Норвегія, знову таки Данія. Вони спільно виділять близько 5 мільярдів норвезьких крон. Це ще 500 мільйонів доларів на ініціативу НАТО, яка називається «Список пріоритетних вимог для України». Що саме до України будуть постачати, поки що невідомо. Я про це сьогодні говорив з моїм колегою, військовим експертом Іваном Ступаком на каналі. Можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Конкретно номенклатура зброї, яка передається до України, не розголошується, але Трамп каже, що тепер НАТО робить все, що я захочу. Ще минулого року Сполучені Штати Америки ніхто навіть і приблизно нікуди не ставив, ні в що не ставив, а сьогодні всі лідери країн НАТО роблять те, що я хочу. Ну дійсно, така ініціатива нам справді дуже важлива. Так само і Хорватія нам навіть вирішила допомогти по програмі SAFE, яка працює в Європейському Союзі, тобто військова допомога надходить, але рівно стільки, щоб Україна не впала. На жаль. І на завершення, друзі, вам новина з Росії. Уже одна хороша була про падіння доходів до державного бюджету, а тепер заява Медведєва, чергова. Він не мовчить. Практично щодня він щось говорить і сьогодні став рупором Кремля. Медведєв закликав чекати подальших кроків від Росії щодо розміщення ракет малої та середньої дальності в Європі. Я вам про це вчора не розповідав, але відповідну заяву Медведєв зробив, що вони знімають будь-які обмеження щодо такої програми.
Медведєв прокоментував вчорашню заяву МЗС Росії про вихід з мораторію на такі ракети і назвав такий крок результатом антиросійської політики країн НАТО. І каже, це нова реальність, з якою доведеться рахуватися всім нашим опонентам. Чекайте на подальші кроки, пригрозив Медведєв і Європі, і Сполученим Штатам Америки. Ну і вихід із мораторію про розміщення ракет малої та середньої дальності також і прокоментував Пєсков. І сказав, що у Росії більше немає жодних обмежень з цього приводу, Росія більше не вважає себе чимось обмеженою. Звертаю вашу, друзі, увагу на цю новину, тому що вона справді дуже важлива. Це загроза вже не Україні, а Європі. І далі Пєсков продовжує. Відповідно, Росія вважає себе вправі в разі необхідності вживати відповідних заходів і робити відповідні кроки. Тут навряд чи варто очікувати анонсу. Все-таки мова йде про сферу оборони. Це досить чутлива і непублічна область. Отакі, друзі, справи. Отак от Росія заявляє про погрози всім, хто біля неї знаходиться, окрім поки що Китаю, Північної Кореї, але за необхідності вони будуть говорити і це. Почувається Путін дуже впевнено. Ну, звісно, на рахунок Китаю та Північної Кореї я іронізую, бо Китай та Північна Корея фактично є сьогодні союзниками Путіна. Якщо Китай неформально, то Північна Корея має навіть ратифікований договір із Москвою. Тому справді цей союз, куди варто віднести ще і Іран, є загрозою сьогодні для всього світу. І до того часу, допоки наші західні партнери не усвідомлять єдину прописну істину, що дії мають бути набагато жорсткішими по відношенню до цього союзу, ми будемо мати і надалі цю проблему. Але ми не можемо прискорити ці процеси, хоча робимо для цього все можливе. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, тисніть на вподобайки, їх забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!